Культурні реформи. У Чернівцях влада планує об'єднати два найбільших парки та приєднати кінотеатр «Чернівці» до центру Миколайчука. Ситуація із ковідом та вакцинація. У Чернівецькій ОВА епідеміологи та медики розповіли, які хвороби досі не відступають та чому важливо дбати про своє здоров'я. Місто Марії – відлуння у Чернівцях. Вимушені переселенці із Маріуполя проводять екскурсії місцями у столиці Буковини, які дуже схожі із локаціями міста на березі Азовського моря.
У Чернівцях комунальники демонтують аварійні електроопори. Ось так сипляться бетонні опори, яким вже понад сорок років. Шматки можуть у будь-який момент полетіти прямо на голову перехожим, тож старі стовпи наражають містян на небезпеку. Аби уникнути трагедії, міськсвітло взялося за демонтаж аварійних конструкцій.
Насправді дуже багато років стояли ці безхозні бетонні опори, вони вже сипалися на вулиці Білоруській. Без жодного дроту, вони вже поламані і їх демонтувати було потрібно, ну, напевно, що років п'ять-десять назад. Але ніхто за це не брався. Ми зараз демонтуємо ці опори, тому що вони вже аварійні, небезпечні, ну і досить непривабливо виглядають.
Так, лише на вулиці Білоруській за день демонтували п'ять опор. Роботи непрості, каже Андрій Шалєєв. Потрібно багато техніки та щонайменше дві бригади працівників.
Небезпеку несе сам стовп. Потрібно засипати яму, потрібно ці ями після цих опор або після цих конструкцій заробити, заасфальтувати. Це буде робити вже комунальне підприємство «Міськшеп». Ми демонтуємо, вони одразу сьогодні мають приїхати це все заробити за нами.
На вулицях міста наводять лад, оновлюють вуличне освітлення і встановлюють там, де його зовсім не було. Минулого тижня працювали на вулиці Зеленій, наразі працюють на Білоруській. Зокрема, встановлюють ліхтарі у дворах.
Відновлено освітлення ще у дворі будинку номер тридцять два. За адресою Білоруська залили вже фундамент під закладні. Буквально декілька днів і там будуть стояти нові сучасні залізні опори з новими сучасними світодіодними ліхтарями.
Роботи проводять у рамках проєкту «Енергозберігаючі». Окрім Зеленої та Білоруської, у планах ще низка вулиць. За них візьмуться, як тільки депутатський корпус підтримає ще один додатковий проєкт оновлення вуличного освітлення. Генрієта Беух, Олена Крячко та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Готуються до нового опалювального сезону вже зараз. Теплокомуненерго працює над заміною старих мереж. Демонтаж аварійних ділянок розпочали одразу на трьох локаціях. Згодом тут встановлять нові труби. На вулиці Узбецькій запланували замінити сімдесят чотири метри мережі. На головній сто сорок чотири, а на Мусоргського сто шістдесят метрів. Комунальники кажуть, завдяки новому спецобладнанню ремонтні роботи проводитимуть швидше та ефективніше.
У Чернівцях влада планує об'єднати два найбільших парки та два кінотеатри. Нове культурне життя, більше арт-просторів, оновлені атракціони та доглянуті зелені насадження. Об'єднання Центрального парку та парку «Жовтневий» передбачає низку змін. З головного за розважальні заходи буде відповідати Центр культури та дозвілля, а за благоустрій парків – Трест зеленого господарства. Фахівці переконують, кардинальних змін з деревами не робитимуть, тільки доглядатимуть та упорядковуватимуть.
Це максимальне утримання в санітарному стані парку, тобто це доглядові роботи, ну, прибирання залишиться за нами, а також догляд за деревами, кущами. І, можливо, далі висадка зелених насаджень, створення нових якихось зелених зон. Але це, напевно, на перспективі, тому що, наскільки знаю, найближчі роки планується реконструкція в парку Шевченка. Там він навіть і не передбачає того, що буде якась масова вирубка або видалення дерев. Звісно, ні. Як я вже казала, то видаляються тільки ті дерева, які аварійні.
Ліквідація парку «Жовтневий» поки в процесі. Частина колективу перейде до тресту зеленого господарства, а решті запропонували вакансію у Центрі культури та дозвілля. Між тим, культурне життя хочуть сконцентрувати у парку Шевченка, а «Жовтневий» залишити більше для спокійного сімейного відпочинку.
Моніторячи запити чернівчан, не скрізь хочеться цього шуму, культурного життя, хочеться і спокійного відпочинку, тому розглядаємо такі напрямки, як ось нещодавно Наталя запропонувала зоопарк для комах. Це буде цікаво і, можливо, в такому напрямку це все буде відбуватися в парку Жовтневому, а більш такі культурні масштабні події будуть відбуватися в парку Шевченка.
Реформи, які наразі тривають у Чернівцях, реалізовуються по всій країні в різних сферах, кажуть в міській раді.
Фактично, реорганізація вже майже завершена, тобто зараз вже готовий акт прийому передачі і За всіма прогнозами, де приблизно на травневій сесії міської ради цей акт буде прийнятий, тобто і процедура реорганізації буде завершена.
Юрій Лисюк додає, позитивні зміни чекають і на кінотеатр «Чернівці». Від них виграють не лише чернівчани, а й місто, отримавши можливість розвивати потужну кіноіндустрію.
Да, це складна робота, але давайте подумаємо, наскільки сьогодні є успішним Миколайчук-центр в Чернівцях? Дуже успішним. Наскільки ми потребуємо в центрі Чернівців такої ж культурної локації, такої ж сучасної в самісінькому центрі? Так, потребуємо. Хто від цього виграє? Виграє, як сказала Тетяна, і чернівчани, і розвиток цілого міста. І ми цим самим зможемо залучати з інших країн, ми можемо партнерські стосунки налагодити, культурні партнерські стосунки.
Керівниця центру Миколайчука Тетяна Дяченко зізнається, вони вже шукають фінансової допомоги від спонсорів для осучаснення приміщення.
Хочу сказати, що у нас є партнери зі Швеції, і кілька днів назад вже нам надіслали фотодоказ того, що вони купили для кінозали Чернівці лампу для проєктора. Вони нам його дарують, вони його купили і вони цю лампу привезуть на наш фестиваль Миколайчук Open.
І додає, кінотеатр «Чернівці» має всі шанси стати ще одним осередком кіномистецького життя міста. А кінофестиваль «Миколайчук Оупен», який цього року буде міжнародним, дозволить зацікавити якомога більше закордонних партнерів. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Про тиждень імунопрофілактики розповіли фахівці у Чернівецькій О В А. Ковід нині протікає не так важко і все частіше пацієнти лікуються амбулаторно, зауважує Наталія Свестун. І посприяла цьому вакцинація.
Стаціонарне перебування цього пацієнта зменшилося, летальність у нас зменшилася, але це тільки за рахунок того, що є керованість за рахунок вакцинації. Не забуваємо про те, для того, щоб бути здоровим, є профілактичні огляди, а кожен профілактичний огляд все одно закінчується тим, що це є також і вакцинація.
Та окрім ковіду є безліч інших інфекцій, уникнути яких можна лише зробивши щеплення. Серед них правець, кір, краснуха, дифтерія та інші. Упродовж дві тисячі двадцять другого року у Чернівецькій області зареєстрували лише один випадок краснухи. Та все ж ризик поширення таких хвороб високий.
Ну, ми говоримо про колективний імунітет, набутий колективний імунітет за умови охоплення не менше дев'яносто п'ять відсотків від будь-якої інфекції, від якої ми щепимо.
Наразі, за підсумками дві тисячі двадцять другого року, ми бачимо, що по жодній з інфекцій ми не досягаємо навіть дев'яноста відсотків.
З двадцять четвертого по тридцяте квітня в Україні, зокрема й на Буковині, відзначатимуть Всесвітній тиждень імунопрофілактики. Усі медичні заклади, які надають медико-первинну допомогу, готові провести вакцинування усім охочим.
В наших закладах, поліклініках є вся достатня вакцина, тому якщо у вас є бажання, і ми просимо вас всіх, і як мешканців, як доросле населення, також дітей, вакцинуйтеся.
Фахівці кажуть, головним завданням упродовж наступного тижня буде нагадати буковинцям, що саме вакцинація рятує здоров'я та життя. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Нічна тривога. Цієї ночі росіяни вчергове атакували територію України з неба. Російські окупанти уночі випустили по Україні дванадцять дронів, вісім із них збили сили української П П О. Дрони «Камікадзе» запустили по Києву. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв та руйнувань. Також під атакою опинилися Полтавська область. У регіоні влучили по об'єкту цивільної інфраструктури. Постраждалих немає. Крім того, в О К «Південь» повідомили про влучання в об'єкт інфраструктури на Вінниччині. Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять першого квітня, громада Чернівецької області горює. Попрощалася із героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Сержанту Ігорю Дидаку останню шану віддали у місті Сокиряни. Вічна пам'ять та слава відважному воїну, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Ес Бе У затримала адвоката-зрадника, який збирав для ер еф дані про «Хаймарс» і мапи мінних полів біля Києва. Зловмисником виявився місцевий діючий адвокат, який раніше працював у прокуратурі та внаслідок неуспішного проходження атестації був звільнений з цієї структури у дві тисячі двадцять першому році. Встановлено, що згодом він був завербований російською спецслужбою для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. За вказівкою ворога він намагався здобути мапи мінних полів, створених силами оборони, на підступах до Києва і на території Чернігівщини, а також у прифронтових районах Сходу України. Крім того, він розвідував можливі бойові позиції реактивних артилерійських систем М сто сорок два «Хаймерс» та місця дислокації складів з боєприпасами та паливомастильними матеріалами Зе Ес У. Російський агент підшуковував інформаторів, яким пропонував високу грошову винагороду за передачу секретних відомостей. У ході розслідування встановлено, що фігурант також налагодив схему нелегального виїзду за кордон українських громадян призовного віку. Вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Ес Бе У затримала двох зрадників, які на початку вторгнення ер еф підпалили пожежно-рятувальну частину на Київщині. Зловмисниками виявились двоє посадовців сорок першої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес у Київській області. Під час окупації Вишгородського району вони підтримали російських загарбників і запропонували їм свою допомогу. Зрадники також підпалили приміщення пожежної частини в селищі Іванків. Таким чином агресор намагався залишити населений пункт без діючої пожежно-рятувальної частини та залякати місцевих жителів. Проросійським надзвичайникам вже обрано запобіжний захід тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
Екскурсія Чернівцями для маріупольців. Кожне місто має свій автентичний вигляд та шарм, розповідає Наталія Арусланова. Та, прогулюючись Чернівцями, жителька Маріуполя почасти знаходить відблиски свого рідного міста. Подібними знахідками вона ділиться зі своїми земляками на екскурсіях, які проводить Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь».
Екскурсії два сорок паралелі, вони мають таку специфічну назву, впроваджені ще восени центрами «Я Маріуполь» по всій Україні. Мета цих екскурсій – привернути увагу і провести такі паралелі в історії та в культурі, в архітектурних об'єктах, пам'ятках міста перебування тимчасового маріупольців.
Уже друга екскурсія Чернівцями пройде у цю суботу. Стартуватиме на площі Пресвятої Марії, безпосередньо біля турецької криниці, старовинного джерела, з якого розпочалося водопостачання у Чернівцях.
Як тут не згадати про водонапірну вежу Маріуполя? Ось подивіться на старих фото, ми бачимо з одного боку зображення історичне. Водонапірна вежа в Маріуполі з'явилася у тисяча дев'ятсот десятому році, була збудована за проєктом міського архітектора Віктора Нільсена. І саме з цієї вежі розпочалося централізоване водопостачання міста Маріуполя.
Згодом маріупольці пройдуться вулицею Сагайдачного, однією з найстаріших у місті, та насолодяться вуличним мистецтвом Чернівців, яке так само поширене у рідному для них та нині окупованому Маріуполі.
Ці цікавинки, якісь культурні особливості кожного регіону, кожного краю ми поглинаємо, як то кажуть, і ми вважаємо, що все це ми можемо потім також доєднати до нашої культури маріупольської, коли вже буде деокупація.
Екскурсії починаються о другій сорок по обіді. Час початку символічний, кажуть організатори, адже місто на березі Азовського моря ще зовсім нещодавно відзначало двохсот сорокову річницю. Максим Бернак, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Творчість не має кордонів. У місті презентували арт-виставку дітей з інвалідністю та В П О. Не тільки про мистецтво, а й про любов та підтримку. Саме так можна описати виставку малюнків у центрі Миколайчука. Серед представлених картин є художні роботи Єлисея Родіонова. Хлопець емоційно розповідає, як створював їх.
Вот так.
Крапочки, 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 і, і, і оце тыква, получается тыква-призрак.
Витвори хлопчика раніше вже представляли в Італії. Про це Єлисей розповідає з усмішкою на обличчі. Окрім малюнків, хлопець полюбляє складати лего.
Строїти лего, конечно же.
Єлисей з великим ентузіазмом ділиться своїм захопленням. Кожен маленький художник залишив частинку душі у своїх роботах. Організатори кажуть, це надихає їх та переконані, такі заходи можуть пробудити інтерес до малювання.
Малюнки вийшли не тільки арт-терапевтичні, а вони є такими справжніми витворами мистецтва, і ми гадаємо, що наших діток також це надихне працювати в напрямку арту і займатися мистецтвом.
Участь у виставці взяли не тільки діти з інвалідністю та В П О, а й їх батьки, які відобразили власні емоції у своїх творіннях.
Щодо цієї картини, це спільна робота мам особливих діток. Це був дуже цікавий такий у нас арт-проект, тому що кожна, я довго думала, що можна дати великій кількості людей створити разом, бо в кожного свій стиль, своє бачення і так далі.
На виставці для дітей організували мультинклюзивні заняття, під час яких показували дитячу анімацію. Ці заходи проходять в рамках проєкту «Разом із Україною». А вже завтра у центрі Миколайчука відбудеться арт-марафон за участі відомих психологів. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Арт-марафон з психологічної підтримки відбудеться у мистецькому центрі Івана Миколайчука. Як знайти ресурс під час війни та не стати жертвою насильства? Про це і не тільки говоритимуть під час арт-марафону, який організовують у центрі Миколайчука. Він пройде двадцять другого квітня у рамках проєкту «Разом з Україною». Організатори кажуть, працюватиме дві групи з десятої до чотирнадцятої години захід відкритий для усіх охочих, а от з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої для В П О та батьків дітей з інвалідністю. Для того, аби взяти участь, потрібно пройти реєстрацію в соціальних мережах центру Івана Миколайчука або безпосередньо в центрі у день арт-марафону.
Кому бракує трішечки ресурсу, кому бракує зараз сил для того, аби продовжувати жити в такий складний, складний, скрутний час, будуть арт-терапії від психологів, арт-терапевтів з Запоріжжя, з Харкова та Чернівців.
В український прокат вийшов фільм «Люксембург, Люксембург». Стрічку представили у Чернівцях. Фільм «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча, режисера «Мої думки тихі», вийшов в українських кінотеатрах ще тринадцятого квітня. З перших днів автори фільму їздять Україною, представляючи стрічку у різних містах. Так, нещодавно вони завітали на Буковину та долучились до подкасту Буковинського центру культури та мистецтв, де обговорили деталі фільму та його виробництва.
Тобто я людина, яка сприймала свого батька як приклад того, як не треба. І цей фільм Частково про те, що іноді батьки, вони своїм поганим прикладом можуть показати, як треба жити краще, ніж хорошим.
В Україні фільм збирає прихильність глядача. За перший вікенд прокату його переглянули майже сорок тисяч глядачів. Касові збори уже сягають шести мільйонів гривень. Також фільм уже презентували на багатьох міжнародних фестивалях. Стрічка отримала безліч нагород.
Ми перед війною ми, ми вибороли собі фантастичне кльове гетто на майже усіх великих фестивалях. Наше найбільше завдання зараз, і війна тут, мабуть, тільки допоможе найсильнішим, це е, супер ідея робити фільми європейців для європейців, бо ми європейці.
Та автори додають, досягнути цього особливо важко під час війни, адже фінансування не вистачає. Тому підтримати український кінематограф може кожен глядач особисто, придбавши квиток у кіно. Максим Берник, Євген Паселюк, Катерина Гура та Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.